Всім привіт! Кожен з нас зараз знаходиться в такій же позиції, як Адам і Єва. У нас є вибір – харчуватися з дерева життя, яке є Слово Боже істина, або харчуватися з дерева пізнання добра і зла. Це все, що пропонує сатана через цей світ. Фільми, серіали, блогери, новини, які насправді не дають життя. Це інформація, яка тільки вводить в ілюзію. Ми витрачаємо на це свій час, своє життя, але вона пуста. Сьогодні вона актуальна, а завтра вже ні. А Слово Боже, воно є вічним і воно завжди актуальне. Воно дає життя, воно дає зцілення, воно дає розуміння, як нам виконати Божу волю та наслідувати вічне життя в Царстві Божому. Тому дуже важливо визначити, кого ми слухаємо. Ми є дітьми Адама і Єви, чи ми є дітьми Божими, учнями Ісуса Христа. Нам треба слухати апостолів, Божих людей, які передають помазання Божого Духа, тому що через Божих людей ми приймаємо Духа Святого, через якого ми можемо врятуватися. Або ми слухаємо все, що пропонує сатана через цей світ, всяке лжевчення, брехню, яка водить лише в ілюзію і насправді веде нас до загибелі. І ми повинні визначитися, кого ми слухаємо та за ким ми слідуємо.